Привітоси, народ! Мене звати Кирило Макашов, а якщо ви на цьому YouTube-каналі, значить, вам цікаво, цікаво вивчення англійської мови. Е, якщо ви ще не підписались, підписуйтесь, можете написати в коментарях теми, які ви хочете, щоб я розібрав. Сьогодні прикольна тема. Я хочу пояснити різницю між left та forgot в значенні залишив, забув. Тобто, як англійською сказати, що ти забув з собою щось взяти, залишив щось, забув принести. Окей? І для цього в нас є два речення. Це коротенький урок буде. На двох реченнях я покажу цей приклад. I left або forgot my wallet at home. Я залишив або забув мій гаманець вдома. От що тут треба поставити? І також I need to go back. I щось my wallet. Мені треба повернутися. Я забув або залишив свій гаманець. Можете поставити на паузу і пару секунд себе перевірити, подумати, що треба обрати, яке слово куди підставити. А я пояснюю. Тож, в нас в англійській є така фішка. Е, ось це left, тобто дієслово leave, да, залишати або покидати, кудись уходити. Leave, в минула форма це left, I left. І ось ми можемо використовувати left в значенні залишив, наприклад, там, отут, да, гаманець, wallet. Ми можемо його використовувати тільки в випадку, якщо в нас із вами є місце, де ми залишили. Якраз ось це. Розумієте? Тобто ми можемо сказати I left my wallet at home. А forgot ми не можемо використати із місцем, тому що з точки зору англійської мови це нелогічно, тому що ми не можемо забути десь ще якийсь предмет. Ми можемо забути в пам'яті його принести, але ми не можемо його залишити десь. Та в українській ми легко можемо сказати: я е, залишив гаманець вдома, я забув гаманець вдома, і те, і те працює, супер. В англійській, ну, трошки буде не, не то пальто. Треба використовувати left для е, варіанту, якщо в нас є е, місце, де ми залишили предмет, а forgot без місця. Тобто, коли в нас є просто I need to go back, I forgot my wallet. Я забув свій гаманець, тобто забув його принести, мається на увазі. І таким чином ми сюди, дайте я напишу красиво, ми ось сюди, бачите, да? Підставляємо пум, left А сюди підставляємо forgot. Просто щоб ви не плуталися. Sorry, sorry за цей, як я пишу, не дуже красиво, але сподіваюсь, ви зрозуміли цю тему, ні? I left my wallet at home. Я залишив свій гаманець вдома. І так ми можемо сказати. Ми не можемо сказати I forgot my wallet at home. Знов таки, з точки, з точки зору англійської мови для носіїв звучить дивно, що ми пам щось забули десь. В них залишили десь, логічно, а забули, ми можемо забути щось. Як ось тут воно якраз і є. I need to go back. I forgot my wallet. Мені треба повернутися, я забув свій гаманець. Зрозуміли? Left, якщо є місце, forgot, якщо місця немає. Сподіваюсь, вам сподобався урок. Підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас є ідеї по урокам, які ви хочете, щоб я відзняв, напишіть, будь ласка, в коментарі, буду вам вдячний за лайки. Побачимось на наступних уроках. Bye-bye!